Складання діючої моделі радіоприймача. Складання детекторного радіоприймача виконують на готовій панелі комплекту радіоприймач. Звертають увагу на включення котушки індуктивності, яка розрахована на приймання середніх і довгих хвиль. Якість прийому залежить від довжини антени і наявності заземлення. Повертаючи ручки конденсатора змінної ємності, приймають сигнал станції на довгих або середніх хвилях. Прослуховування ведеться за допомогою головних телефонів. В другому завданні для голоснішого прослуховування радіостанцій замість головного телефону підключають підсилювач звукової частоти. Прослуховування ведеться за допомогою гучномовця.
Four.